Умисне вбивство за чаркою оковитої. У Кліводині чоловік забив знайомого до смерті, і за це йому загрожує до 15 років ув'язнення. Так місцевий мешканець повідомив правоохоронців про те, що його 39-річний син пішов з дому та не повернувся. Після опитування свідків та перевірки місць можливого перебування зниклого, його тіло виявили на присадибній ділянці домогосподарства 30-річного місцевого жителя. У результаті судово-медичної експертизи було визначено, що причиною смерті чоловіка стали численні травми голови. Як з'ясували поліцейські, напередодні односельці розпивали алкогольні напої у будинку 30-річного буковинця. У цьому процесі між двома з них виникла словесна суперечка, у ході якої 32-річний чоловік почав бити свого 39-річного знайомого руками і ногами по різних частинах тіла. Численні удари спричинили смерть буковинця. Тіло загиблого зловмисник виніс на присадибну ділянку і залишив там. Причетного до умисного вбивства правоохоронці затримали та повідомили йому про підозру. Слідство триває.